Володимир Путін намагається продемонструвати, мовляв, не варто мене злити, інакше я зіскочу з гальм і почну воювати по-справжньому. Однак засоби для ескалації у Росії практично вичерпались, лишився один – ядерна зброя. Експерти прогнозують, що імовірність ядерної загрози Європі з боку Росії мізерна, але європейські політики все ж не можуть ігнорувати наявність мавпи з гранатою на своєму задньому дворі. Тож чи мають європейці чим відповісти на ядерні погрози Москви? Ядерне стримування в Європі можуть забезпечити лише три країни – Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Франція. США, як перша країна в світі, яка створила ядерну зброю, взяла під свій захист повоєнну Західну Європу, аби стримати агресивні наміри ес ер ес ер. І загалом в Європі такі розклади всіх задовільняли. Після руйнівної Другої світової ні у кого не було бажання витрачати величезні кошти на розробку власної ядерної зброї. Можна було зосередитись на відбудові. Що ж стосується Великої Британії, то отримати власну бомбу – це було не просто питанням безпеки та престижу, але й честі. Справа в тому, що Сполучене Королівство зробило неабиякий внесок у так званий Мангеттенський проєкт – програму створення ядерної зброї США. За договором Сполучені Штати мали поділитися результатами досліджень з Лондоном. Однак в Штатах підступно прийняли закон, який заборонив це робити. Британці були обурені. Та от заборонити повертатись додому британським вченим, які брали участь у розробці бомби, американці не могли. Тож свою бомбу Велика Британія мала вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. З Францією трохи інша історія. Герой війни і один із головних політичних діячів повоєнної Франції, генерал Шарль де Голль, не хотів залежати від США та НАТО. Країна навіть виходила з Альянсу і поновила членство в ньому лише у дві тисячі дев'ятому році. Тож для безпеки їй потрібна була власна ядерна зброя. Однак все одно головною стримуючою силою в Європі залишались Сполучені Штати. І так було понад сімдесят років, допоки не з'явився Трамп і не почав всіх лякати, що виведе США із НАТО або не буде захищати ті країни, які недостатньо витрачають на свою оборону. Можливе повернення Трампа у Білий дім та агресія Росії неабияк лякають європейців. Ось тут, власне, на арену і виходить президент Франції Еммануель Макрон і нагадує всім, що його країна теж володіє ядерною зброєю. Більше того, він закликає європейських союзників проводити спільні навчання стратегічних сил стримування. Макрон наголошує на тому, що вирішення питання безпеки Європи європейці мають взяти у власні руки. При тому, що цікаво, Макрон у питанні ядерного стримування ніколи не каже про Євросоюз, а загалом про Європу.
Певно, маючи на увазі ще й Велику Британію, яка вже не є членом Є С. Та далеко не всі погоджуються з Макроном, зокрема Польща та Німеччина. Вони побоюються, що ініціатива Франції може відштовхнути США, і ті втратять інтерес до безпеки Європи. Річ в тім, що Франція на даний момент має близько двохсот дев'яноста ядерних боєголовок, а Великобританії – близько двохсот двадцяти п'яти. Очікується, що в найближчі роки їх чисельність зросте до двохсот шістдесяти. Однак навіть сукупно британські та французькі ядерні сили мізерні у порівнянні з потенціалами США та Росії. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, Сполучені Штати мають понад п'ять тисяч ядерних боєголовок, а Росія – п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят. Так що європейські ядерні сили можуть бути лише доповненням до американських, а не їх альтернативою. Але як же Трамп? Я не думаю, що Трамп буде виходити з НАТО або виводити американські війська із Європи. Трамп – людина прагматична, його риторика – це передусім намагання сподобатись потенційним виборцям. Крім того, Трамп – бізнесмен. Вести жорсткі переговори, залякувати і блефувати – його звична тактика, покликана стимулювати партнерів США до більш рішучих дій. І, схоже, це працює. В рамках програми НАТО спільного використання ядерної зброї європейські країни почали програму модернізації своїх авіапарків. До цієї програми входять Німеччина, Італія, Нідерланди та Бельгія, а також прагне приєднатися Польща. Однак у Європі не хочуть покладатися на непередбачуваний характер Трампа і шукають можливість про всяк випадок підстілити соломки. Тому й ведуть непублічні консультації з Парижем, чи готові там будуть підтримати ядерною зброєю інші країни в разі кризи. Французи нібито кажуть так. Однак чіткого механізму на такі випадки не існує, його ще слід розробити. За підтримки США чи без. У будь-якому разі, прагнення європейців самостійно зміцнити свою безпеку – це добрий сигнал. Ото таке.